Взагалі до Збройних сил і інших військових формувань буде призвано 50 тисяч, з території області приблизно декілька тисяч військовозобов'язаних буде призвано, а також декілька сотень одиниць техніки національної економіки. Будуть призиватися громадяни України віком від 25 до 60 років чоловіки і від 25 до 50 років жінки, військовозобов'язані. В першу чергу, що стосується жінок, це фахівці, медики та зв'язківці. Громадяни віком до 25 років, які не мають військових спеціальностей, призиватися за мобілізацію не будуть. Такі громадяни можуть потрапити на військову службу лише в добровільному порядку, підписавши контракт для проходження служби.
Мобілізація розпочинається сьогодні з 20 січня і буде тривати 90 діб. Загалом хочу зазначити, що в період 2015 року буде проведено три черги часткової мобілізації, яка буде тривати 210 діб. Враховуючи досвід проведення трьох попередніх хвиль часткової мобілізації, буде дотриманий принцип рівномірної мобілізації військовозобов'язаних серед усіх регіонів України. Тобто, що я маю на увазі, щоб не було ніяких перекосів і не було соціальної напруги в тому чи іншому регіоні чи в тому чи іншому населеному пункті, де призивається більша частина працездатного населення. На даний момент у війську найбільш затребуваними є такі фахівці, як артилеристи, танкісти, фахівці протиповітряної оборони, зв'язківці та ремонтники різних видів техніки. Отже, під час проведення четвертої хвилі мобілізації саме на ці спеціальності буде ставитися особливий акцент і буде звертатися особлива увага під час проведення. Хто не буде залучатися до мобілізації? Це перш за все громадяни, під опікою яких знаходяться троє і більше дітей віком до 18 років. Друге – це ті, хто оформив опіку над непрацездатними родичами. Третє – заброньовані за підприємствами військовозобов'язані. Я маю на увазі це висококваліфіковані працівники або працівники, які мають стратегічне значення для функціонування того чи іншого підприємства. Також студенти та аспіранти, які навчаються на денній формі, і Визнані непридатними до несення військової служби за станом здоров'я громадяни. Сам процес проведення четвертої хвилі мобілізації, він буде відбуватися в декілька етапів. Це перший етап, який терміном 10 діб, загальновійськова підготовка для офіцерів, сержантів та солдат. Другий етап – це професійна підготовка по військовій спеціальності 26 діб, тривалістю 26 діб. І останній етап – це бойове злагодження, яке буде відбуватися у військових частинах згідно розподілу.
Хочу звернути увагу, що під час першого етапу четвертої хвилі мобілізації порядка 30% це будуть призиватися офіцери. У нас термін призову, у нас він в законі не змінився, так як призивалося по мобілізації, так і залишається. Термін у нас був рік.
За ухилення, згідно статті 336, ухилення від і відкрито, якщо громадянин відкрито заявляє про небажання служити, це є підставою для порушення кримінальної справи. І згідно статті 336 Кримінального кодексу прописана відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 5 років. Якщо неявка, при неявці громадянина за повісткою військової складається адміністративний протокол. Там за неявку від 85 до 119 гривень і від 17 до 51 гривень штраф адміністративний.